Вони були аборигенами Криму, які лежали в кам'яних могилах бочком і першими робили кримське вино. Давайте познайомлю.
Трошки нижче степів у Криму розкинулися височезні гори. Найвищий тут славетний Орман-Кош, або, як дехто чомусь каже, Роман Кош. Саме тут жили гірські племена таврів, через яких Крим, до речі, вперше назвали Тавридою.
Уміли таври різне, розводили тварин, вирощували пшеницю, з якої пекли хліб, ловили рибку, а ще займалися піратством, пірати Чорного моря. Та були у таврів, м'яко кажучи, дещо специфічні релігійні ритуали. Після того, як до берегів Криму прибивало уламки кораблів, зазвичай грецьких, таври виловлювали потопельників і приносили їх як жертву богам, викидаючи їх назад у море. А от їх голови настромлювали на палі. Щоб розказати і показати, хто ще був в Криму до кримських татар і що вони там робили, ми обрали горизонтальний формат на Ютубі.